Юля, а що ти робиш?
Я підбираю вакансію в Чехію для сімейної пари.
Мгм. О, у нас, дивися, звернулася теж сімейна пара, але вони мають польські робочі візи. І наскільки нам ми знаємо всі, що люди, які мали робочі візи польські, вони не можуть е, працювати в Чехії в теперішній час. Ми можемо щось запропонувати?
Хто таке сказав?
Як?
Звичайно, що можна. Е, до речі, можна зараз відкрити е, чеську візу у Львові під вакансію, правда, і е, саме головне, без вашої присутності. Тобто ви можете бути своєю сім'єю за кордоном, передаєте нам документи, а все решта ми вже робимо без вас. А також це можуть бути люди, які мають там будь-які інші чи документи, чи прихистки, чи візи інших країн Європи.
Немає значення, правильно?
Так, немає.
Куди люди мають звертатися?
Е, Вони мають е, перше залишити нам коментар, якийсь такий класний, е, з- підписатися на наш TikTok, телеграм-канал і тут номер телефону ми для вас прикріпимо.